Знову я це то не люблю. Не люблю, нехай вони. Ага, скелет. Я не люблю скелетів, ще плюс зомбі. Я не знаю, коли ми маємо пережити ту ніч. Шкода, що в мене нема годинника, бо годинник тупий дуже коли. Дуже повезло. Всім привіт, друзі, це з вами я Darwin x Pro. Сьогодні ми знову продовжимо проходити гру під назвою Minecraft, версія 1.12.2. І ми будемо, як завжди, добувати ресурси, будувати наш будинок, як ви бачите на екрані. І я вам скажу, що було на попередній серії. На попередній серії ми почали збирати ресурси, як завжди, для будівництва нашого будинку, першого будинку. От. І у нас була трохи невеличка проблема через те, що несподівано кріпер мене ззаді мене підірвав, і я втратив ресурси, але добре, що я зміг знайти свій будинок і свої ресурси, і це хоч добре. І ми зараз будемо вже до кінця добудувати наш будинок, і ми плануємо піти в шахту. Так, ми будемо йти в шахту для того, аби могли добувати наші ресурси, добувати залізо, вугілля, можливо, золото і алмази, але як буде, ну, наперед нічого не скажу. Ось. Так. Ось. Ну, як ви пам'ятаєте з першої серії, я зумів майже добудувати будинок, але залишилося нам зробити скло для того, аби могли зробити вікно. Я думаю, що ззаді нашого будинку не буде вікно, хоч ось так зробимо. Шкода, що лиш тільки в мене дві дошки лиш. Так. Добре, тоді підемо в ліс. Так, підемо в ліс, аби зробити знову дошку і залагодити наш будинок. О, оце хоч буде. Так. Вибачайте, що я так довго не знімав відео через те, що в мене виникло обстанови з навчанням. Як ви знаєте, і напевно ви і так бачили мій допис, який вам надіслав в своєму каналі. От. І через те я не зміг так зняти відео для вас. Але добре, що сьогодні я зможу мати можливість зняти відео для вас та й насолоджуватися цим переглядом даного проходження. Так, у нас є вже дошки, це дуже добре. І якраз ми залутаємо. Все. Вже більш нема такого. Ну, принаймні, хоч так, хоча б ось так можна.
Хоч так. О. Плюс-мінус. Так, і нам треба пісок. Необхідно нам треба пісок. О, я якраз ми добудемо пісок. Пісок нам необхідно. Дуже необхідно, нам треба піска для скла особливо. Так. Так, скільки у нас? 6 штук. Не знаю, ні, 6 штук. Або, в принципі, так. Нам того вистачить. Так, кругляк є. Тоді ми зможемо зробити пічку. Ух, щось трохи сьогодні втомлений, але нічого. Добре, що я приїхав сьогодні додому, то і сьогодні можу нормально відпочити. Так. Ага, я ще не... Давайте зробимо всю дошку і поставимо в пічку, аби зробилося скло. Так буде добре. А нам треба ще ліжко зробити. Це проблематично. У нас немає ліжка і треба обов'язково це зробити. А принаймні зараз вже і ніч. Оце не добре. Зараз ніч і все. І у нас буде багато монстрів, а я цього і не хочу. Так, у нас є кури. Може, я заголосно роблю? Загальний звук хоча б десь так, 60. Давай 70 приблизно. Аби не так було гучно. Але я в OBS я там понизив звук динаміка. От, я думаю, що не мав би бути так аж голосно, але хто знає. Просто хочу, щоб мене добре чули, та й все. Так, у нас 4 скла є. Це взагалі добре. Ну, на перший раз, ну так, нормально. Так, у нас три факели, і нам треба все одно піти в шахту. Так, робимо палки. І з палки ми робимо кам'яну кайло. Точніше, кам'яну кайло робимо. Все є. У нас вже є досягнення, покращення обладнання. Це взагалі дуже добре. Дуже добре. Ну, якраз можемо зразу піти в шахту. Ненадовго хоча б. Ага, кріпер у нас є зараза. Кріпер є все одно.
Ми робимо таку тактику. Так, щоб... Але він сам підірвався. І халявні ресурси є у нас. Так. О, вугілля це заліз. Бляха! Зомбі малий. Ой, я це не люблю зомбі малих. Тут так, все. А вони дуже сильно дають урон. Все, все, супер, супер. Прекрасно. Все, ми можемо спокійно добувати вугілля, і нам ніхто не буде заважати. Це взагалі супер. Ух. Я радий, що я зможу знову пограти в Майнкрафт, як раніше. І насолоджуватися цією грою, не маючи ніяких обов'язків. Ти просто собі спокійно і кайфуєш, граючи в Майнкрафт. При тому ще на старому версії. Це так розслабляє і ти просто відпочиваєш. Це взагалі дуже добре. Так, все. У нас 23 вугілля, це супер, суперово. Якраз нам і добре для того, аби робити багато факелів. Якраз нам буде добре. А, ні, тільки на це. Тільки на то. Я цього не люблю. Все. Так, у нас є павутина. Павутина є. Ой, блін, скелет, скелет, не люблю скелетів. Давайте. Так, ми вже в будинку. Там нам треба обов'язково робити ту пічку. Бо без пічки ніяк. Так. Надіюся. Не знаю, як ми маємо пережити ту ніч, але надіюся, що буде добре. Так, у нас є кролик смажений. Це добре. Сиру курку давайте посмажимо, аби відновити здоров'я якраз. Ух. У нас дуже повезло з тим, що у нас є лава плюс вода. І знаєте, чому дуже повезло? В тому, що ми можемо робити обсидіан. І обсидіан якраз нам буде дуже добре, тому що ми будемо робити портал до пекла. Це взагалі дуже добре. І ми можемо якраз залатати багато ресурсів із Незера. Так.
І якраз будемо дуже сильно латати. І якраз нам буде по кайфу. Але нам треба алмазну кайлом нам треба алмазну, аби добувати якраз обсидіан. Так, у нас кріпери знову, я це то не люблю. Не люблю, нехай вони... Ага, скелет. Я не люблю скелетів, ще плюс зомбі. Я не знаю, коли ми маємо пережити ту ніч. Шкода, що в мене нема годинника, бо годинник тупий дуже коли... Дуже повезло. Дуже повезло тим, що я вижив. Це прекрасно. Тим, що я вижив. Я не люблю сраних кріперів. Отаких оцих тварюк не дуже сильно люблю. Через те, що вони дуже сильно дають урон і ще вибухають і руйнують мої будинки. А я того не люблю. Блін, я тримаюсь на 1 хп. Мені треба швидше, швидше, швидше назад повертатися в будинок, швидше. Все. Все, імба. Все. Все, вижив, вижив, вижив. Все. Прекрасно, прекрасно. Так, скринька, скринька. Так, ми будемо якраз ставити наші речі. Ні. Хай буде тут. Як мені дуже повезло, дуже повезло. Так, смереку, так. Залутаємо наші дошки і робимо їх палками. Із цих палок можна зробити факел. Багато факелів нам треба робити. Якраз нам дуже добре буде. О, 39 штук, то нормально. Оце нормально. Так, тоді ми ставимо дошку в скриньку, палки так само. Кругляк теж лишаємо. Це теж, це теж, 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 теж. Так. Блін, я ще не знаю, коли це закінчиться, той жахіття. А у нас сирий лосось у нас лишилось. Давайте підсмажимо цю лосось. Так, нікого нема, все, супер. Так. Все, імба. Все, можемо поїсти і відновити наш ХП. Давайте ставимо ще факели сюди. Для освічення. Для освітлення нашого Бляха.
Бляха. І знову та сама історія. Ненавиджу це просто ненавиджу, як коли монстри тебе так нагло атакують. Ух, надіюся, то сама місцевість. Але знову монстри. Як це не люблю. То надіюся, що буде хоча б ранок. Щоб скоро було ранок і просто їх не було би. І все. Але хрен знайдеш той самий будинок. Мій будинок. Який я так. Я хочу собі спокійно покращувати. Як, освітити мій будинок освітити. Щоб було видно. Але на зло мене атакує злодій скелет. То я не розумію. Це біда, бідосі. Я це ненавиджу. Просто ненавиджу. Ненавиджу це. А, да. Ідемо, ідемо, ідемо. Напевно, що. Блін, мені то треба. Мені цього треба, чесно. Як це ненавиджу? Ще пустеля. Ні, це пляж. Це пляж. А будинок хрен його не йдеш. Оце недобре взагалі, недобре. Качка копнула. Це як назло, просто назло. Так. Просто це на зло, на зло, на зло. Шукаємо, шукаємо. Може тоді назад ідемо. Я собі думаю, що треба назад піти, а потім вже знайти той будинок. Ну чого не робити то ліжко, чесно? Чому не робити то ліжко і просто як ти міг би заспавнитися просто в своєму будинку і все. І не треба так сильно мучитися. Але ні, я без ліжка, і притом мене на злом скелет мене вбиває. І все. Дерев'яний меч просто никудишній. От і все. Дерев'яний меч никудишній. Кам'яний меч це нормально, це дефолт. Це дефолтний меч, який мені треба, і все. І тому я можу легко знищувати монстрів. І все. Туда чи туди, я хрен його знаю. Але просто мені головне знайти той будинок. Ні. Тут точно нема.
Просто в мене немає слів. А, нічого, не йдем, не йдем. Не йдем. Да. Може, за той час якраз. Ага, ні, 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 ні. Я не хочу. Я не хочу з тобою битися, чесно. Мені то не треба. Мені треба знайти той сраний будинок і все. Але фіг його знайдеш. Ага, в мене ще голод. У мене дуже сильний голод, і це не добре. Ай, як це не люблю. Це я це не люблю. І де мені той знайти? Не знаю. А, та-та-та-та. Ліпше хтось мене добив. О, давай, давай, мене добивай, добивай, давай. Молодець, давай, добий. Добий. Молодець. Все. Давай ще раз. Давайте згадаємо, як я йшов, куди я йшов. Треба згадати. Так, вівцю спочатку вбиваємо. Мені треба вовну, вовну, мені треба вовну. Мені треба обов'язково. Все, вовна є, все. Файно. Поза тим, що я. О, хо-хо. Може, то сам? А ну. А ні. Той не той. Ні, то там лиш коні, сор. Ні, все, все, правильно, правильно. Все, нарешті я знайшов будинок, все. Імба, імба, все. Прекрасно. Все, нарешті я знайшов будинок, слава Богу, ото мені треба. Знайшов будинок, все. Я вже щасливий тим, що я знайшов вже будинок. Але кончено треба вже ліжко знайти. О, вже є стріла халявна. Та йди нахрен. Мішає. Так. Так, нарешті. Все, я щасливий. Так, робимо дерев'яний меч тоді. Все. Файно. Так, все. Ми можемо тоді спокійно піти в шахту. Нормально.
Ні, це то мала печера. Печера, та це мала печера. Так що нема суть йти далі. А чого ти не гориш? Скажи мені, будь ласка. Все. Опа, халявні стріли. Мені того і треба. Як люблю ці халявні стріли. О, ще одна. І. О, кістки. Кістки мені того треба. І ви знаєте, чому мені треба кістки? Аби приручити собаку. Ото мені того треба. Так, о. Ну, зразу відчувається тим, що залутаю ресурси, при тому, що зроблю лук і стрілу. І мені якраз буде по кайфово мені. Якраз імба буде. О, тим більше. Так, все, знайшов нарешті вівцю, можна вже спокійно їх вбивати. Так, все, іде геть. Все, три вівці. Ой, три вовни є. Перепрошую. Три вовни у нас є, це добре. Це very nice. Це very nice, я би сказав. І ми можемо вже зробити нам ліжко. Так. Ви би не повірили, я такий змучений, що капець. Після універу такий я змучений, що капець. У нас поки що сесії немає, але у нас буде сесія після канікул. Так, у нас буде після канікул сесії, це не добре для мене. Але що поробиш, хоча б можна спокійно відпочити. Так, хоба. Все. Я освічував наш будинок, так що за це можна і не паритися. Так. І можна спокійно вже зробити ліжко. Нарешті. Ми можемо спокійно робити ліжко. Фух. Момент істини. Все, імба. Все. Це нам на користь буде. А, ще забув. Той. Нам треба зробити лук. Лук нам треба робити. Ай, фух.
Та я. Давайте А, то навпаки. Поняв. Все, ми зробили наш лук. Вітаємо. Вітаємо, ми зробили лук, і у нас 5 стріл. Це взагалі чарівно. Давайте продемонструємо наш лук. Який він такий хороший. Нам треба знайти якийсь мішень хороший при тому. Ні, оце імба. Це імба. Все. Ми покладемо наш лук в скриньку. І стрілу так само. Це так само, так само. Так, а це ми підсмажимо ту баранину. Так, підемо на гори, аби добувати нам ресурси. Вугілля треба. Опа, а це що? О! Залізо. Це вже імба. Це вже імба. Ми знайшли залізо і нам то і треба. Ух-ху-ху-хух. Ага, вже тупік. Але хоча б добре, що знайшли 5 штук заліза. Це нам якраз на користь добре. Так, йдемо наверх знову, знову. О, халявні стріли і кістки. Імба. Нам треба вовка приручити, треба. О, ще знову. О, це що, якийсь халявний день вийшло. У нас дуже халявний день. Так, знову добуваємо вугілля. Без вугілля ніяк. Без вугілля ніяк. 15 штук, ну, якраз нормально. А, <laughs> блін, то що за херня? А, ясно. Ну, пофіг, ідемо в печеру якраз. 20 штук вугілля назбирали. Це взагалі дуже, дуже добре. Ага. І ми знайшли якусь ноунеймську печеру якусь. Невідому печеру. Блін, лише одні вугілля і все. А заліза нема. Це якась херня. Але нічого, найдем, найдем. Може тут треба.
Ніби все видно, ти. Ага. Все одно там вугілля одне. Нам не треба вугілля, нам треба залізо хоча б. Нам треба залізо. А вже темніє. Оце круто. Нам того не треба. Опа. О, нарешті залізо. Хоч так. Все. Ми знайшли залізо. Це взагалі добре. 10 штук є точно. Точніше 13. Ну, вже 13, це добре. Так. Більше немає. Уху-ху-ху. Мені здається, що нам ліпше повертатися додому, бо у нас буде неспокійна ніч. Так, і зато водночас збираємо їжу. Все, прекрасно. Так, вертаємося назад. Блін, шкода, що я не можу бігати. Все взагалі не добре. Взагалі не добре тим, що я не можу бігати. Ух, все. Порався, нарешті. Все. Можу йти далі додому. А, 13 штук заліз ми точно збирали, це взагалі прекрасно. Але мені здається, що нам треба все одно нам треба зробити свою власну шахту, ну, свою печеру, звичайно ж. При тому ми можемо і так найбільше збирати ресурси, ніж у генерованому печері. Так, все, ми вже вдома. Слава Богу, що ми вже вдома. Все. І так, треба поїсти. Поїсти треба. Так, все. І ми можемо спокійно закувати залізо. Все. І давайте йдемо поспати. Все, досягнення здобуто, солодких снів. Це взагалі прекрасно. Все. І другий досягнення, і коваль. Прекрасно. Так. Нам треба знову другу скриньку зробити. Все одно. О, все. Тепер у нас буде більше місця для того, аби ми могли поставити наші речі і ресурси в скриньку.
Так. І при тому. Що при тому? Ми можемо якось скоро, може якраз зараз закінчувати нашу другу серію. Якраз. Тим більше. От. І ось так. Зараз подивимось, скільки у нас запис. 27-28 хвилин. Добре, тоді ми можемо вже закінчити вже нашу другу серію. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, поставити лайки, написати коментарі, чи вам сподобалося це дане проходження другої серії Майнкрафту 1.12.2. І я радий, що ви дивитеся мій канал. З вами був я, Darwin x Pro. Ми ще зустрінемось, звичайно ж, і ми знову будемо проходити Майнкрафт і інші ігри. Також і напишіть коментарі, які мені і ще інші ігри проходити. І я з радістю прочитаю ваші коментарі, і я вирішу над цим питанням. З вами був я, Darwin x Pro, і всім пока-пока.